Розвантажуємо благодійну допомогу від фонду Світлого. Це інтерактивна панель для сучасної освіти. Так, це ми отримали другу частину благодійної допомоги. Стільці, лавки, панелі, інтерактивна панель та стелажі для укриття. Висловити щиру подяку благодійному фонду «Світлий» за підтримку нашого закладу. Завдяки вашій допомозі ми можемо створювати комфортні умови для навчання та розвитку наших учнів. Хочемо е, подарувати таку подяку, щоб це був е, символом вашої неоціненної праці і нашої подяки. Дуже приємно. Дякую вам, Світлана, особисто за підтримку. Це не перша підтримка. Ми вже неодноразово отримували саме таку матеріальну допомогу, яка на сьогоднішній день для нашого закладу дуже є важливою.
А я зі свого боку хочу сказати велику подяку всім волонтерам нашого благодійного фонду «Світлий», невтомним, які допомагають, збирають, підтримують наші, наших військових і підтримують наші заклади культури і освіти. Бо ми всі розуміємо, що без освіти в нас не буде майбутнього. А саме цим дітям майбутнього відбудувати нашу державу. Дякую фонду Help Monaco за ініціативу і за співпрацю в проєкті «Діти війни». Саме завдяки цьому проєкту і великої кількості наших друзів, стилістів, візажистів, фотографів, відеографів ми зробили дуже велику справу. Знаєте, ми звітували на проєкту «Діти війни», випускник двадцять двадцять чотири. Діти отримали шикарніші костюми, сукні, візаж, фото, фото, фотоальбоми на згадку випускні. А тепер, як ми і обіцяли, всі зібрані кошти ми вже придбали необхідне обладнання на облаштування укриття саме даної школи. Бачите, вже робиться капітальний, скажімо так, ремонт. І, як ми обіцяли, укриття буде для дітей зроблено, щоб діти могли безпечно навчатися і отримувати знання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!